РЕЕ глава 13. Суворо виконуйте все те, що я заповідаю вам, нічого не додавайте до цього і нічого не віднімайте. Якщо серед вас з'явиться пророк або сновидець і дасть вам знамення або диво, і збудеться це знамення або чудо, про яке він говорив вам, закликаючи при цьому: підемо за іншими богами, яких ви не знали, і станемо служити їм, то не слухайте слів цього пророка або сновидця. Господь ваш Бог випробовує вас, щоб дізнатися, чи любите ви Гавая, вашого Бога, всім серцем і всією душею. Слідуйте за Гавая вашим Богом, бійтеся Його, дотримуйтесь Його заповідей і слухайтеся Його, служіть Йому і будьте віддані Йому. А той пророк або сновидець має бути відданий на смерть за те, що говорив злочинне проти Гавая вашого Бога, який вивів вас із землі єгипетської і визволив вас із дому рабства. Ця людина хотіла збити вас зі шляху, яким вам велів слідувати Гавая, ваш Бог. Викорініть же зло з вашого середовища. Якщо твій брат, син твоєї матері, твій син або твоя дочка, твоя кохана дружина або твій задушевний друг стануть таємно підмовляти тебе, кажучи: підемо, будемо служити іншим богам, богам, яких не знаєш ти і не знали твої праотці, богам народів, що живуть навколо вас, близько або далеко від вас, від одного краю землі до іншого. То не погоджуйся з ним, не слухай і не щади його, не жалій його і не покривай.
Його слід убити у годину страти ти повинен завдати йому удару першим, а весь народ за тобою. Закидайте його камінням на смерть, бо він хотів відвернути від вас Гавая Бога вашого, який вивів вас із землі єгипетської, з дому рабства. Нехай почує про це весь Ісраель і жахнеться, щоб надалі ніхто серед вас не чинив такого зла. Якщо ти дізнаєшся, що в одному з ваших міст, які Гавая ваш Бог віддав вам для проживання, з вашого ж середовища вийшли непридатні люди і зуміли спокусити жителів свого міста, кажучи: «Ходімо, будемо служити іншим богам, яких ви не знали». То з'ясуй, досліди і як слід розпитай про це. Якщо виявиться, що справді зроблена серед вас така гидота, то перебий жителів цього міста мечем, знищ це місто і все, що в ньому є, включно з худобою, всіх перебий мечем. Усю здобич збери посеред міського майдану і віддай вогню все це місто разом з усією здобиччю в ім'я Господа твого Бога, і нехай це місто залишиться навіки купою руїн, йому ніколи не бути відбудованим заново. Нехай не прилипне до ваших рук нічого з відданого закляттю, щоб Гавая відвернув від вас свій гнів, проявив до вас милосердя, пожалів вас і зробив численними, як він і заприсягся вашим праотцям. Тільки слухайте Гавая, вашого Бога, дотримуйтесь усіх його заповідей, які я передаю вам сьогодні, і робіть угодне Господу, вашому Богу.